Добрий день, любі діти! Запрошую вас на екскурсію до рослинної перлини нашого міста – ботанічного саду. Криворізький ботанічний сад Національної академії наук України – це об'єкт природно-заповідного фонду України загальнодержавного значення. Передусім, ботанічний сад – це наукова установа, важливим напрямком діяльності якої є дослідження та збереження біорізноманіття, відновлення порушених земель, широке використання рідкісних рослин в озелененні міста. Рішення про створення ботанічного саду у Кривому Розі прийняли у 1972 році, зважаючи на стрімкий промисловий розвиток та загрозливу екологічну ситуацію. Спочатку він був відділенням Донецького ботанічного саду, директор якого Євген Миколайович Кондратюк став його засновником. 20 травня 1992 року прийнята постанова про створення самостійної наукової установи Криворізького ботанічного саду Національної академії наук. На площі понад 52 гектара розташовуються колекції, в яких зібрано 4112 видів, форм і сортів рослин світової флори. Колекція деревних, чагарникових та степових рослин саду належить до об'єктів національного надбання України. Рослини саду висаджено родинами і родами. Створено також і декоративні моносади. У 2015 році створена експозиція з понад 100 дерев сакури східної красуні. У оранжереї саду створена колекція закритого ґрунту з майже тисячі рослин тропічної, субтропічної та пустельної зон. Сад зберігає рідкісні та зникаючі рослини у природних степових ценозах Балки Приворотної та у складі унікальної колекції рідкісних рослин, яка налічує 240 видів, 78 з них включено до Червоної книги України. Зокрема, охорони потребують усі види ковили. У ботанічному саду створено національну колекцію з 16 видів ковили української флори та понад 12 видів представників інших регіонів. Сад прекрасний у будь-яку пору року, і він гостинно приймає відвідувачів.